Усім вітання, любі підписники. Сьогодні буде такий передріздвяно-новорічний влог. Починаю його знімати з-під ялинки, як ви можете побачити. Заодно вам покажу, як я цього року її нарядила. Сподіваюсь, вам передасться така різдвяна святкова вайбова атмосфера. Сьогодні я отримала дві посилки. Ну, швидше, сьогодні я отримала одну посилку, а учора ще одну. А, і хотіла б з вами їх розпакувати. Для мене це сюрприз, що там лежить. Одна посилка із Німеччини, а, а інша е, із Чехії, з містечка Усті над Лабем, але її відправили з Праги сюди. І хотіла з вами поділитися, що нам там прислали. Це посилки від наших рідних, близьких людей, які там живуть наразі зараз. І вони хотіли нам, дуже-дуже хотіли нам зробити приємно. Тож давайте усі разом подивимось, що ж нам там такого класного, прикольного прислали. Це нібито подарунки і до Дня Святого Миколая, і на Різдво, і на Новий рік, і, коротше, на усі такі новорічно-різдвяні свята. Тож давайте вже швидше відкривати. Давайте почнемо із посилки з Німеччини. Я... Вона така доволі важка. Я не знаю, що там взагалі. А, тільки от відкрила її тут, ножицями порізала, щоб швидше, пришвидшити процес зйомки. Так, що тут ми можемо побачити? Ось таку шикарну розмальовочку і з наліпками, боже. Це для моєї молодшої доньки, вона таке просто обожнює, я думаю, що їй дуже це сподобається. Так. І ще одна ось така розмальовка. Так, я не знаю, може старшій дванадцять років, я думаю, що їй вже таке буде не цікаво, а от молодша, я думаю, це зайде просто. Так, що у нас тут ще? Це для чоловіка, звичайно. Ковбаса саламі. Боже, я уявляю, яка вона смачна. І її тут доволі багато. Це нам просто на грудень, на січень і на лютий. Так, п'ять палок ковбаси. Так, потім такі класні такі новорічні кульки, вони, мабуть, шоколадні.
Шококугель. Звичайно. Ось такий от смачненький. Так, що тут ще? American Cookies. Так, ну ми таке дуже любимо. Дуже дякую за таку турботу, за таке печиво. О, супер! Шокомільшрігель. Так, таке ми теж дуже любимо. Так, це для нашого тата Нускнакер. Це також для нашого тата, це також для нашого тата. І це також для нашого тата, тому що наш тато обожнює шоколад із горіхами, з лісовими горіхами. Тому це йому десь тижні на два. <laughs> Так, отакі класні пряники. Ось такі. Ми вже їх їли колись. Це Файне Нюрнбергер Облатен Лепкухен. Клас. Вони дуже смачні. Тому я думаю, що ми їх швидко з'їмо. Так. Що тут у нас ще? О, це для Нелічки. А, вона дуже любить такий шоколад. Я не знаю, це чорний чи це молочний, але вона такий просто обожнює. Просто вгадали. О, а це вже для мене. <laughs> Я такий обожнюю. І Гербе Зане. Клас. Так. Що тут ще у нас? Так, а це я ж просила, щоб мені поклали ці тести на корону. Так, це дуже-дуже дуже корисна штука. І, до речі, в мене зараз молодша донька хворіє, і може вона так хворіє, що може я їй зроблю цей тест. Так, боже, ну тут просто о, можна відкривати магазин і торгувати. Це також нашому татові. Боже. З горішками він просто обожнює все з горішками, він просто горіхова людина. А я теж колись обожнювала все з горішками, поки, поки мені не поставили брекети. Тому зараз я, на жаль, їм усе без горіхів. Це просто, це просто шикарний шоколад. Я його прям обожнюю. Але це треба, щоб не, нічого не злиплося. Це просто річний, річний запас шоколаду. Для мене так точно. Хоча, знаєте, для мене то може, але для чоловіка і для дітей то не факт, що їм надовго вистачить. Так, тут ще... О, такі палички ми теж обожнюємо. Діти їх просто обожнюють. Такі шоколадні палички Мікадо. Так. Ось такі, боже.
Оце людина все купувала, складала. Ото. Боже, я уявляю, в ній, ну, в людини візочок був просто, мабуть, повний. І він ледве-ледве його штовхав до каси просто. О, так. Це, це для нашого тата. Боже, він просто, я не знаю, він об'їсться цими шоколадками. Просто подивіться, як їх багато. Ой. Так, у мене тут вже скопилась, скопилась ціла купа. Так, це для молодшої доньки, вона така просто обожнює. Просто наша близька людина, вона вгадала все, що нам було потрібно. Все, що нам було потрібно. Так, я це теж покладу наверх. А тут, мабуть, якісь, е, якісь, о боже, кукі, печиво. Просто шикарні. Я такі просто обожнюю з Cranberries. Це з журавлиною. Боже, я просто, ну, це мої, ну, одні з найулюбленіших печив. Я їх дуже давно не їла. Не знаю, перед Новим роком так це все з'їсти і не влізти в жодну сукню просто. Так, що тут ще залишилось? Такі шокорольщин, шоколадні ролики. Так, їх тут дофіга. Так, я, мабуть, я не знаю, в мене, мабуть, нема куди це все покласти, тому я десь кудись поставлю просто от цю коробку, і ми будемо витягати з неї. Тут тому що дуже багато. І тут ще п'ять пачок, п'ять упаковок таких шоколадних роликів. Це щось. Це щось. Так, така от посилочка. Я просто е, дуже дякую е, нашій близькій рідній людині, яка потурбувалася про нас і оце все прислала. Це просто вау, клас. Дуже дякую. Я думаю, вона буде дивитись це відео, ця людина, і я її обіймаю, дякую. І ще раз, ще раз шлю спасибі велике. Але в нас є ще друга посилочка, і вона із Чехії. Давайте подивимось, що тут є. А тут, дивіться, просто, просто така величезна коробка з печивом. Дивіться, це просто ручне вироблене цукрові маслове. Тобто це е, печиво, яке зробили вручну, ручна робота. І воно масляне. Ось така коробочка, на ній так багато всього намальовано класного. Так, я думаю, що воно дуже смачне. Так.
Постіла вироба глобус. Глобус. Клас. Дивіться, які вони тут. Тут так, так багато їх, вони такі різні. Тут і, е, і сердечка, і тут зірочки якісь, і квіточки. Коротше, воно виглядає дуже апетитно. Так, що тут у нас ще? Ой, ще таке, таке печиво, воно тут з такою цукровою пудрою, мабуть, з, яким, з якимось таким повідлом. Так, це раз, це два. І, о боже мой, марципановий штолін, кухенмайстер, штолін з марципаном. Ну, це точно на Різдво буде нам. Ух ти, дивіться, який гарний клас. А я якраз думала, купляти мені штолін, чи мені його самі готувати, але вже є відповідь, вже в мене є штолін. Я обожнюю штоліни, клас. І він ще з марципановим наповненням, бачите, з марципан філін. І ось воно, мабуть, таке. І тут ці цукати, я їх обожнюю. Ну, я все обожнюю в штолін. О, ось такі, ось такі посилки, блін, вони такі класні, я така, така щаслива. Дуже-дуже дякую е, за таку чудову посилку. Дуже дякую рідним з Чехії за, за такий чудовий солодкий подарунок. Е, блін, я уявляю, яке це все смачне, і дуже-дуже дякую за турботу, за увагу. Клас. Так, вирішила покласти поки печиво під ялинку і покажу вам нашу ялинку цього року. Ось вона така з бантиками. Чогось я вирішила, що цього року буду в тренді. Ось такі червоні та зелені такі оливкові бантики. І, не знаю, вирішила додати ось такі іграшки. А вони скляні. Я купила сюди червоні, але так, вони більш пасували, звичайно. Звісно, що червоні більш пасували. Але а, вони були китайські, і вони так жахливо пахли, просто так жахливо воняли, що я їх просто зняла, викинула і вирішила, що купувати дешеві такі прикраси – це погана ідея. Ну, я їх купила, тому що я єдині червоні такі побачила, і вони, на жаль, виявилися такими вонючими, що їх довелось утилізувати. Але вони коштували дійсно, ну, дуже небагато, і мені треба було раніше подумати, що, мабуть, це буде така, за таку ціну така собі якість. От, так, що цього року ми купили ось такий ліхтар в юску. Блін, я про нього так мріяла і вирішила таки, що він потрібен нам. Ось такі там ще гірляндочки лежать, щоб, ну, щоб воно якось так приховувало ноги ялинки.
Дивіться, у цій, у цій гномихи в неї такий, а, така прикраса з мухоморів. Я думаю, що їй дуже личить ця прикраса. Так, сьогодні я була а, на Чернівецькому квітковому базарі, і там м, взимку перед Різдвом, перед Новим роком починають продавати а, ялинкові прикраси. І ось я сьогодні просто не втрималась і купила ось таку класну а, птичку, таку пташку. Вона просто, ну, взагалі шикарна. А, камера її такою більш зеленуватою робить, але вона е, насправді в житті вона більш така бежево-кремова. Але е, навіть так, я думаю, що навіть така трохи зеленувата, вона виглядає дуже гарно. І я купила ще ось таку, ось такий мухоморчик. Блін, ну він такий, такий файний був. Там взагалі в цьому магазині були такі прикольні е, іграшки. А, просто там очі розбігалися, можна було там скупити усе, але я <clears throat> втрималася. Купила тільки дві поки що. Так, і е, ще <laughs> на цьому квітковому базарі я взагалі вперше в житті а, цього року до Різдва я купила різдвяник. Ось такий. Я навіть не знала, що є така квітка різдвяна. І чи якось я не помічала, не при-, не придавала уваги. Ось такий він файний, боже, він просто, просто чудовий, дуже, дуже мене радує. Він такий червоний, він підходить під, під гномика, під мої ці червоні бантики. Ось. Це в мене ще така, бачите, така композиція з сухоцвіту, типу дидух, але, але не зовсім, не зовсім дідух, але дуже схоже. <clears throat> Вже там на цьому квітковому базарі також було декілька точок, де продають дідухи. Ну, не знаю, не знаю. Мабуть, що треба купити, звичайно, дідух до свят. Я думаю, що я це зроблю. А, так, це я теж цього року е, такий ліхтарик купила у Юску, і він щось дуже небагато коштував, чи двісті п'ятдесят гривень, чи триста п'ятдесят. <clears throat> І туди ось така гірляндочка проста, теж недорога. І воно таке просто чарівне, чарівне сяйво таке робить. Просто дуже, дуже вайбове, дуже таке тепле, комфортне, затишне. Ось щось таке. До речі, цього року я замовила ось такі свічки Людвік. Дві замовила, і, до речі, вони їхали з Чехії, тому що в Україні вони дороже, а так на сайті я замовила, вони були дешевші. І ви собі уявляєте, мені від них погано.
Я від них просто починаю кашляти, в мене слізяться очі, тому що вони дуже-дуже сильно пахнуть. Мабуть, якщо б я нюхала, сама обирала, я б щось більш лайтове обрала. Але коли вони ось так стоять, вони, ну, дуже так легенько пахнуть. А коли починають горіти, це щось. Тому, не знаю, я дуже засмучена тим, що я не можу їх палити, тому що вони дуже класно тріщать. Тріщать вони просто, просто потрясно. Але, на жаль. І ось вона так в мене стоїть, як якась деталь інтер'єру. Не знаю, може я комусь подарую, може в когось нема такої реакції на... <clears throat> Ось ця також прикольна свічка. Мені також близька людина подарувала її, але е, вона без цього гніту дерев'яного, і вона не так тріщить, як вогонь у камині, типу. Тому, тому ось так. Але вона не так, вона теж досить ароматна, коли вона е, запалена. Але ці дві — це просто щось, це, це взагалі, <laughs> я не знаю. Мабуть, я думаю, що е, дуже класно вони на вулиці будуть. Е, там не так, е, не так воно буде доходити до носа. І, мабуть, от для вулиці це буде саме то. Але у приміщенні це, це щось. Так, ще раз покажу вам ялиночку. До речі, пишіть коментарі, пишіть, як вам, чи вам сподобалася <laughs> моя цьогорічна затея із бантиком. Ну, це не моя затея, я просто вирішила, це такий тренд, звичайно, цього року, просто вирішила його повторити. Так, це щось з'їхав на бекрені. Я купила дві такі довгі ленти, стрічки, вибачте, дві такі стрічки. І мені дуже пощастило, тому що вони були в такому магазині, де, ну, я б ніколи не подумала, що вони там будуть. Я просто зайшла туди якось так на, знаєте, а може. І вони там були. Таке теж буває. Так, а, і ось ці дві квітки, вони теж, е, типу, такі різдвяні, зимові, е, їх е, використовують для е, різдвяних композицій квіткових. Е, я е, минулого року робила майстер-клас різдвяний букет. І саме оці дві квіточки там були. В мене був максі, максимум букет, там було ще багато хвої, інших таких прикольних хвойних е, гілочок. І ось ці дві квіточки там були. Ну, я думаю, що може хтось згадає, як правильно вони називаються. Я, звичайно, не пригадаю, але я їх зберегла і ось так от вставила в ялинку. Я думаю, що вони дуже Дуже файно пасують до усього цього, ну, до композиції, скажімо так. От. Так, що ще знову <clears throat> з того, що ми купили цього року, це ось така гірлянда штора. Штора роса, і вона працює, бачите, від павербанку. Дуже мені подобається ця гірлянда, вона така, ну, така вайбова-вайбова. До речі, от можу вам показати. Зараз. Зараз я вимкну світло. О, можна ще побачити. Ось так от горить ялиночка. Я прям просто не знаю, мені дуже подобається, як воно все виглядає. Хотіла обійтися без іграшок взагалі, тобто, щоб були одні стрічки, але одні бантики, але вирішила трохи додати іграшок все ж таки. От. Вирішила випити трохи чаю і скуштувати печиво. Печиво просто дуже смачне, з білим шоколадом та е, з cranberries, боже, вилетіло з голови, з журавлиною. Так, воно таке, знаєте, розсипчасте, таке ніжне, і туди прям дуже пасує цей білий шоколад. Е, і він такий солодкий, а журавлина, вона така трохи кислувата, і вона так класно все збалансована. От, і ось такі ще роли Рьольхен спробувала з молочним шоколадом. Клас, вони теж дуже смачні. І такі ніжні-ніжні, в роті прям так розсипаються, розпадаються, і такий смак у них дуже незвичний. Коротше, мені сподобалось. Тут трохи дивилась YouTube і пила чайок в своїй різдвяній чашечці. Друзі, ще раз привіт, ще раз вас вітаю. Я знімаю вже в інший день. Сьогодні в Україні Різдво, сьогодні двадцять п'яте грудня. Тому я хочу усіх своїх любих підписників привітати із Різдвом Христовим, з цим світлим святом. І усім побажати передусім миру, здоров'я багато і добробуту. Ці три такі основні речі, які усім нам дуже-дуже потрібні. Тому я хочу нам усім їх побажати побільше і передусім миру і на якнайшвидше.
Бачите, я е, вдягла такий обідок український, він мені дуже-дуже подобається. Прям, прям дуже файний такий. Я його замовила в Інстаграм. От, і таку хусточку вдягла. І ще вдягла таке, е, таке намисто. Е, до речі, я зробила його сама. Так, я почала е, робити прикраси сама, виробляти. От, і я думаю відкрити під це діло ще окремий інстаграм-аккаунт і там вже а, пробувати виставляти свою, е, свої роботи. Друзі, ще хотіла вам сказати, що, мабуть, цього року ми вперше святкуємо Різдво так е, свідомо. Е, і цього року я е, купила ось такий класний, дуже гарний дідух. Е, почитала трохи про нього, е, про те, що він символізує е, зв'язок із предками нашими, і його ставлять для того, щоб він відлякував зло від оселі, та для того, щоб він приносив гарний врожай та достаток та добробут у родину. Ще хотіла вам показати таку класну різдвяну композицію. Ми її придбали на, в Чернівцях на квітковому базарі. Там просто шикарні, взагалі такі гарні композиції. Я вам скажу, що вони не дешеві, там були найдорожчі навіть там по чотири тисячі гривень. Це жива ялинка, вона дуже файно пахне, і вона стоїть, у, бачите, в такій вазочці. Тобто сюди треба підливати водичку, і воно у вас простоїть якийсь час. Все буде добре, воно не зав'яне. Тобто я думаю, що до Нового року воно точно доживе і навіть і більше доживе. От, і мені ще сподобалась ця свічка, вона така стильна, на мій погляд. Ну і це таке яблучко, це теж дуже стильне. От, і ці такі гранатики мені теж дуже сподобались. От, ну і я подумала, що воно гарно впишеться в цей ансамбль, в, в стиль, в якому я прикрасила цього року будинок. От, а це в мене стоїть узвар. Так, я готувала і узвар, і кутю, і у нас були вареники, і, ну, тобто ми а, цього року взагалі так доволі свідомо підійшли до святкування Різдва. От, ще хотіла сказати, що до нас сьогодні приходили колядувати. Сусідські діти три рази приходили колядувати. Клас, було дуже класно, цікаво. Я там, ми їм також підспівували, і це, ну, дійсно таке, таке дуже класне свято, таке гарне, таке красиве, таке, знаєте, дуже, Дуже народне, і я вважаю, що дуже класно, що його почали так відмічати і почали, знаєте, пригадувати все більше і більше якихось традицій. А от навіть минулого року ем, кажуть продавці, там кажуть, багато хто каже, що не було, не було тих дидухів і ніхто про них не питався, а цього року вже дуже багато людей їх в себе поставили, і павуки також почали вішати. Тобто українці нарешті починають згадувати своє коріння, свої ем, традиції. І це дуже класно, це дуже кльово, і я вважаю, що це дуже потрібно нам усім, особливо зараз, у ці темні часи. Ці традиції, вони додають світла. Я вже буду закінчувати відео. Сподіваюсь, вам сподобалось розпаковувати подарунки, посилки зі мною. Напишіть, що ви думаєте про них, взагалі про це. Напишіть, що ви думаєте про те, як я прикрасила ялинку, про новорічний декор, як вам. Напишіть, як ви відмічали Різдво, чи ви святкуєте двадцять п'ятого грудня, чи ще шостого січня святкуєте і не перейшли на новий час святкування. Тобто цікаво буде почути ваші думки з усього цього. От, в мене в планах записати, познімати різдвяні, різдвяні новорічні Чернівці. Звичайно, я думаю, що це може бути всім цікаво, тому що їх дуже-дуже гарно прибрали, особливо вулицю Кобилянську. Цього року ялинку встановили і на Кобилянській, і на Соборній площі. От, я, можливо, таки прогуляюсь і покажу вам, засніму. Я дуже люблю гуляти, ходити пішки, тому що це корисно. І я думаю, що... Але не завжди, знаєте, є настрій, час і можливість знімати. Але я думаю, що я таки знайду час і знайду натхнення познімати вам різдвяні і новорічні Чернівці. Я сьогодні хотіла піти послухати колядки і вам познімати, але вони були на дванадцять ранку, і я просто втомилась, і я, я просто, в мене не було сили, я не пішла, на жаль. От, ну, може, ще будуть якісь такі цікаві заходи, і я а, постараюсь познімати вам. А, от, такі справи. А, все, буду з вами прощатись. А, дякую, що додивились до кінця, якщо додивились. А, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось, пишіть якийсь коментар і до наступних відео, до наступних зустрічей. Па-па!